На Прикарпатті відбувся вже третій міжнародний форум «Івано-Франківщина. Надійний партнер».
Метою нашого форуму сьогодні є обговорення ключових аспектів міжнародного співробітництва.
We focus on uh, housing, social community infrastructure, uh, help with rebuilding schools, kindergartens. Uh,
Uh, I T technology is the future of the country. You, you have very experienced people, young generation uh, who create perfect drones.
And we have started building, uh, uh, building community-based uh, rehabilitation centers across Ukraine.
Ми мали можливість працювати з чотирнадцятьма делегаціями, які приїхали з різних країн для налагодження тіснішої співпраці з нашими територіальними громадами, з бізнесом Прикарпаття, що сьогодні дуже важливо. Сьогодні надзвичайно важливо є регіональна співпраця, співпраця секторальна наших медичних закладів, реабілітаційних закладів, нашої первинної ланки медичної допомоги, також на рівні наших шкіл, ліцеїв, освітніх закладів. І, звісно, що Прикарпаття активно працює над проектами, різноманітними пропозиціями. Ми працюємо і зараз також домовилися з колегами з Румунії подавати спільні проекти співпраці. Також ми мали таку зустріч з румунською делегацією, які вже другий рік поспіль приїжджають на Прикарпаття. Пані консул також була присутня на цій зустрічі. Ми обговорили шляхи подальшої співпраці. Зараз підприємці нашої області в напрямку сільського господарства і тваринництва поїдуть до Марамурешського краю для того, щоб налагодити тісні зв'язки співпраці. А також ми запросили бізнес з Румунії до Прикарпаття для розширення наших зв'язків між регіонами.